Перш за все, хочу подякувати З С У за можливість е, грати в такий час. То, що стосується самої гри, то дійсно «Металург» дуже така міцна команда. Е, Досвідчені гравці підібрані е, в усіх ланках, е, дуже перспективний нападник. Е, Ігра заточена під е, те, що вони можуть втекти в контратаку. Вони виконували своє завдання, е, дуже дисципліновано е, в першому таймі відходили на свою половину, не давали нам простору. Е, Тому дуже важко було создавати моменти, е, їх було в обмаль. А, Але ж е, ви праві, що кожна гра зараз емоційна, е, перш за все грають характери. Ну і дякую нашим хлопцям, що вони проявили характер і все-таки змогли рішити цю гру. Я вам скажу так, що ми в Житомирі непогано виглядали, у нас було буль- більше моментів в Житомирі, ніж тут. Е, Але ж це футбол, у суперника було декілька моментів, вони їх реалізували. Ми свої моменти в Житомирі е, не реалізували. Але сьогодні е, пару моментів в нас ще було, е, і ми з того ви- витискнули максимум.